Війна зруйнувала більшу частину екопарку Фельдмана, але ми повертаємо наших тваринок. Дуже багато тварин погибло, але на сьогодні в нас є ті, кого ми повертаємо додому. Дуже дякую нашим партнерам, нашим помічникам, Червоному Хресту особисто. Дуже дякуємо за те, що вони нас підтримують кормом для наших тваринок.
Товариство Червоного Хреста України в Харківській області величезна волонтерська команда. В першу чергу опікується тими людьми, кому найважче в цьому жаху. Але величезна кількість тварин залишилася без людської опіки. І один з десятку напрямків Товариства Червоного Хреста України – це допомога тим людям, які опікуються тваринами. Це допомога тваринам. Приєднуйтесь, це наша спільна безпека.